Сьогодні ми знаходимося в теруарі дуже чудового виноградника. І для того, щоб досягти таких результатів, насправді потрібно вкласти дуже велику силу, знання, час і найголовніше – це любов. Сьогодні ми бачимо дуже велику роботу, яка пророблена виноградарами саме з цього господарства, господарства ТОВ «Чизай». І, відповідно, для того, щоб досягти такого високої якості винограду, звісно, що потрібно використовувати високоефективні продукти. І сьогодні компанія B S F – це та компанія, яка насправді володіє достатньо великою кількістю високоефективних, дієвих і сучасних фунгіцидних рішень, які дають можливість захищати виноград не тільки від оїдіума, а й від мільдіу. Тобто два основних збудника, які здатні викликати епіфітотію. В першу чергу ми поговоримо про оїдіум. Компанія BASF на сьогодні – це та компанія, яка майже постійно додає нові рішення. Тобто ми маємо перелік фунгіцидів, які дуже дієво працюють проти цього патогену. В першу чергу це кумулюс, наш контактний фунгіцид на основі сірки, а також фунгіциди більш системної та трансламінарної дії. Це фунгіциди Вівандо, Колліс, фунгіцид Серкадіс і, відповідно, сьогодні, в цьому році ми маємо зареєстрований продукт – це Ревіона. І сьогодні, будучи в цьому прекрасному винограднику, я би хотіла поговорити про такий продукт, як Серкадіс. Не дивлячись на те, що це монокомпонентний препарат, але він є досить дієвим. Дієвим за рахунок того, що до складу його входить сучасна, високоефективна діюча речовина, яка має назву флуксапіроксад або ксеміум. Це діюча речовина, яка володіє унікальними властивостями, має здатність утримувати і практично знищувати оїдіум на ранніх етапах розвитку, а також в періоди епіфітотії. Тобто це той фунгіцид, який блокує найголовніший фермент, який додає енергію грибу для того, щоб він мав силу розвиватися, а також розмножуватися, це сукцинат дегідрогеназа. Тобто це той продукт, який дуже ефективно, миттєво і практично володіє як викорінюючими властивостями, так і довготривалими лікувальними властивостями. Серкадіс використовується на винограді в основному Виходячи з практичного досвіду наших виробників винограду, а також конкретно цього господарства, в два етапи. Перше внесення серкадіса відбувається перед цвітінням винограду в нормі двісті мілілітрів на гектар, і друге внесення серкадіса вже відбувається після цвітіння винограда в такій самій нормі. Ось таке поєднання двох норм серкадіса, двократного внесення, дає можливість тому, що оїдіум практично унеможливлює свій розвиток на винограді. Звісно, що окрім серкадіса ми маємо і ряд інших фунгіцидів, які будуть доєднані до системи захисту для того, щоб контролювати цього патогена. Також хочу звернути увагу на Колліс. Це той фунгіцид, який використовується так само практично після цвітіння або вже в момент наливання ягід. Відповідно, норма застосування коліса є чотириста грам на гектар. Якщо говорити про такий фунгіцид, як Колліс, то це той продукт, який тут вже за рахунок того, що є дві діючі речовини, це кризоксимметил та боскаліт, дає можливість контролювати більш широкий перелік патогенів. Сюди вже ми можемо додати і збудника сірої гнилі. Тобто це той патоген, який додає такого досить суттєвого клопоту виноградарам, коли виноград вже починає достигати. Тому саме внесення колісу в момент, коли відбувається відпадання колпачків, тобто після цвітіння, дає можливість унеможливити раннє інфікування винограда сірої гнилі. Тому застосовування коліса – це однозначно комплексний захід. Це і контроль борошнистої роси, тобто оїдіума, це і контроль сірої гнилі, а також всіх тих збудників, які можуть вторинно доєднуватися на винограді. Навіть ті самі плямистості, збудники альтернаріоза так само можуть вторинно розвиватися на якихось некротизованих тканинах або на пошкоджених тканинах шкідникам. Тому ось таке поєднання серкадіса і коліса в системі захисту дасть можливість вам виростити досить високої якості виноград, при цьому мати гарантовано спокій в тому, що ці препарати відпрацюють стовідсотково ефективно.